Наприкінці грудня уряд скасував мораторій, який діяв в Україні з березня 2022-го та забороняв припинення житлово-комунальних послуг, нарахування штрафів та пені, а також стягнення заборгованості населення. Відтак на Рівненщині розпочали активну роботу із боржниками. Зокрема, РОЕК вже подала перші списки на відключення, які відбулися 25 і 30 січня.
До цього переліку ми включили найбільших боржників за спожиту електричну енергію, яких були найбільші борги і які не проводили сплату від початку повномасштабного вторгнення. Це було понад 1100 побутових споживачів. До відключення дійшло у випадку із 632 споживачами. Решта погасили заборгованість або 158 оформили договір реструктуризації.
Станом на 13 лютого борг за електроенергію в області становив понад 106 мільйонів гривень. Однак з моменту скасування мораторію він зменшився на 8 мільйонів. Перед відключенням споживачам надсилають повідомлення з проханням звернутися до енергопостачальної компанії.
Надсилаємо повідомлення споживачам про наявність заборгованості. Якщо споживач впродовж 10 днів жодним чином не реагує, не звертається до нас, не гасить цю заборгованість, тоді ТОВ РОЕК, а також ПРАТ «Рівнеобленерго» надсилає рекомендованим листом повідомлення вже безпосередньо про відключення. І такий лист вважається отриманим споживачем на третій день після його отримання поштовим відділенням, через яке здійснювалася розсилка.
Також споживачам варто пам'ятати, аби в домівці знову з'явилося світло, недостатньо лише заплатити борг.
Необхідно буде сплатити за послугу повторного підключення, адже працівники оператора системи розподілу виїжджають на місце, проводять спочатку відключення, потім підключення, і ця сума вже залежить від того, де проводиться це відключення. Якщо це в лічильнику, то сума стартує з 1 лютого цього року від 625 гривень. І максимальний платіж – це 1580 гривень. На повторне підключення оператору системи розподілу дається 3 дні, якщо ми говоримо про місто, і 5 днів, якщо ми говоримо про сільську місцевість.
Міри з відключення в Рівненській області приймають не лише енергетики. З настанням весни боржники можуть залишитися ще й без води.
Законом України про житлово-комунальні послуги передбачено, що відключення абонента відбувається після того, коли ми абонента повідомили за 30 днів. Тобто за 30 днів відбувається повідомлення про те, що абонент буде відключений, і надалі проводиться відключення.
В першу чергу перспектива залишитися без води загрожує близько 5 тисячам абонентів, суми боргу яких перевищують 30 тисяч гривень.
Найбільші – це від 100 тисяч, боржників у нас приблизно до 40 тисяч, але це боржники всі.
Ви навіть коли вам нарахують 200 гривень і ви їх не сплатите вчасно, то ви вже вважаєтесь боржником. Тобто в нас 40% людей, які платять нерегулярно, але більшість наших споживачів, вони є добросовісними. А як я вже казав, приблизно до 5 тисяч абонентів є таких, що дійсно до них потрібно застосовувати різні засоби впливу, починаючи від суду, закінчуючи відключенням.
З 1 лютого також відключатимуть за борги і газ. Єдине, з чим залишаться мешканці Рівненщини – це тепло, оскільки відключити одного абонента тепловики не мають технічної можливості. Скасування дії мораторію не торкнеться лише тимчасово окупованих регіонів та областей, де ведуться активні бойові дії. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.